Усім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні просто прекрасна погода. Ми приїхали з чоловіком і з сином до батьків в село. І я вирішила, що потрібно мені помити машину, тому що щось вона вже дуже брудна. А все-таки вже весна, тепло і вже можна її помити. От, то зараз буду брати відро, тряпку і починати мити машину. Ще, до речі, ми їхали сюди в село, заїжджали в епіцентр. Нічого не знімала, бо я так забігла і ми поїхали далі. Зараз покажу, що я купила. Так, я ціленаправленно заходила за оцією штукою. Ось. Напевно, я її зараз розпакую і покажу, бо буде шурудіти дуже. Так, ось вона, ця штука. Це саджалка для цибулиних. Ось. Вставляєте в землю, витягуєте, і вона відкривається. Ось. Тут нажимаєш і відкривається. Не знаю, наскільки вона ефективна. Там була якась за 400 з чимось гривнів. Ця була за 200, ні, за 190. І, в принципі, вона не дуже сильно відрізнялася від тої, тільки був колір ручки інший. Тому я взяла спробувати за 190 гривень, як вона буде. Тому що хочу в майбутньому розсадити тюльпани, бо там дуже великі вже кущі цих тюльпан. І ось так, я думаю, мені оця приспособа допоможе. Також, ну, тільки за однією штукою зайти, це було б дуже дивно для мене. Побачила я ось такі гладіолуси. Ці жовтенькі, Morning Gold. Три штучки. 40, я зараз подивлюся. 47 гривень коштували. Так, це така жовтенька. Потім мені ще дуже сподобалося. А, це суміш. Не знаю, які кольори. Тут тільки три цибулинки і якась суміш. Це взагалі щось 29 гривень ця суміш коштувала. Також ось ця. Ой, оця мені дуже сподобалася. Подивіться, який класний колір. Такий прям винний якийсь. Плумарт. Теж три штучки, 47 гривень. І ось ця була, коштувала 37.
Ось такий він світло-рожевий з такими серединками темно-рожевими. Wine and Roses. Хоча я ж перед цим замовляла теж ці гладіолуси, то вони трішки по-іншому називалися. Ось це іменно відтінок. Ну, може, трішки, може, квітка не така. Ось такі були в мене покупки з епіцентру. А зараз йдемо мити автомобіль. Так, ну що, помила я вже свою машину. Ось так. Відро, тряпка. І вимила. І всередині теж повимивала, повипилісосювала все. Ще залишилися коврики. І ще десь на тій стороні теж лежать коврики. Ось. Така вона в мене старенька. Трішки є десь там відлущення. Але вона моя, і я її дуже люблю. Це моя перша машина. Стаж водіння в мене 3 роки. Тому я її просто обожнюю, свою машинку. Ось так. Повимивала я її, блистить красуня моя. Зараз ще домию коврики і буду заганяти в двір, а може ні, хай там поки стоїть тут, сохне. Це домиваю машину, і тут мені постійно виспівує одна пташечка. Зараз послухаєте. Ось такими піснями я мию машину. Усім привіт! Ми вже вернулися від батьків з села. Ось, і приїхали до себе сюди в село. Так як трішки раніше приїхали, можемо щось попрацювати. Дивлюся, що по прогнозу на наступний тиждень дуже погода така паршива. А сьогодні погода трішки в нас сходить з розуму, то сніг пускався, то дощ, то град, то сонце, то тепло, то холодно, не зрозумієш. Але працювати треба, поки є погода, треба працювати. Хочу показати, як в мене гарно уже. Я була в п'ятницю, а сьогодні неділя, і подивіться, як підросла царська корона.
Дивіться, яка гарна, і вже бутони повикидала. Які кущі. Я думаю, на наступний рік їх вже треба трішки розсадити, бо вони вже дуже густо, мені здається, ростуть. Хто розуміється в цьому, <laughs> напишіть мені, будь ласка. А ці, я так розумію, трішки десь насіяли, що це так вони понасаджувались ось до. Ось, а ось ці тюльпанчики, ось ці, ось двоє, ось вони. І ось ці далі пішли, це я садила осінню. Тут у мене сортові тюльпани мають бути різних кольорів, там жовті, фіолетові, ще якісь, я не пам'ятаю. Ось так. Йдемо подивимося, як прийнялись ті квіти, які я садила фіолетові. Нарцизи теж скоро вже зацвітуть, тут сонячна сторона. Зараз вже десь приблизно 3 години дня і ще сонце є. От, ось вони, ці квіточки. Ну, понятно, що сама квітка вже зав'яла, але зелень вся гарно стоїть. Будемо сподіватися, що прийметься. Так, ще в мене є тут ця троянда, і я дивлюсь, що вона вже теж попускала трішки зелене. Ось. Там у мене піона біла, і он одна і друга. Тут були піони, які я викопувала в п'ятницю, перенесла в друге місце. Тут будуть лаванда буде. Тут царська корона. Ось, і зараз ще підемо подивимося. У мене чоловік почав робити мені в теплиці такі рядочки з дерева. Ще не доробив, буде сьогодні дороблювати. Дивіться, це теж красиві які уже тюльпани. Так, дивлюся, ось ця моя троянда пустила. Мене це радує, дуже радує. Я відрізала те, що мені казали, чорненьке. Ось. Ось ця троянда. Не бачу я. Ну, зелененьке тут, в принципі, є ось тут. То не знаю, чи вона дуже щось пустить. Але хай сидить. Будемо сподіватися, що пустить. Пішли, я покажу зараз вам. Ми вже поїхали в п'ятницю, було вже дуже темно. Ось. Тут в кутку у діда було трішки перегною, такого дуже-дуже старенького. То я теж закидала сюди і попелом трошки притрусила. І буду сьогодні возити сюди землю, засипати. Ще має бути рядок ось там в кінці. І ось тут. Ось такий довгий. Це мої хризантеми. Вони вже всі зелененькі. Я хочу їх черенкувати, а от коли черенкувати, я не знаю.
Дуже вони вигналися, великі такі. І ці стовбури, вони теж такі темні. Не знаю, хто розуміється в цьому, будь ласка, напишіть мені, що з ними робити. Може їх попідрізати. Чи можна черенкувати в такому от стані? Не знаю. Скажіть мені, будь ласка, дайте пораду. Так, і зараз ще підемо подивимося, як там мої нарцизи, які я того разу садила. Так, а ось мої нарцизи. Ось це вікно. Це столова. І тут нарцизи. Тут я ще садила в п'ятницю, пересаджувала, вже темно було, піони свої. Дуже сподіваюся, що вони приймуться. Ось тут. Ось. А ось там, я думаю, попід рядочок, ось там висадити іриси. Вони такі високі і трішки оце безобразія приберуть. Ми ще не знаємо, що будемо тут робити, буде видно. Тут старий виноград. Треба буде теж потім до нього додивитися. Ось. Ось така у мене буде красота. Вони вже скоро теж цвісти будуть. Бутони повикидали. <clears throat> Ось так. Так, ну що, привезла я вже тачку землі, накопала на городі. Кидаю сюди. Чоловік вже зробив ще одну ось тут. Загонку таку. Ось. Чуєте, як у нас рве? Це у нас таке вітрисько зірвалося. Ще має бути ось тако тут одна загонка. О, я вже переставила сюди мої хризантеми, але бачу, що на них дуже вітер дує. Треба їх забрати, напевно. О, бо забрала звідси, бо тут буде мішати поки що. От, а зараз кидаю сюди землю. Ось так. Ой, яке дує добре. При тому, що такого не було сильного вітру. Це зараз такий зірвався, але бачите, передають погоду, погіршення. У нас до -2 передають. Ось. А зараз подивимося. Плюс 10. Ось так. Так що буду працювати. Так, ну що, доробили ми вже свою теплицю, грядки. Ось. Наробились, звісно, добре. Сюди війшло 12, певно, ні, 13 тачок землі. І то я на низ деяких ще клала трошки перегною, трошки попелу, а на деяких не хватило в мене, то просто землі. От, ось так.
Давайте вас з цієї сторони покажу. Може, якісь вони не такі, як комусь сподобаються, але це для мене. Я собі хотіла так. От, і чоловік мені зробив це мої хризантемки. Ось. В планах в мене ось цих дві середніх, це будуть помідори. Тут найвища точка, їх буде легко підв'язувати. А ось тут і в крайній будуть перці, а в задній там буде зелень по типу шпинату, салату, редиски, таке. Ну, подивлюсь, може ще щось посажу. Буде видно. Ось так. Вона така тут старенька, ця тепличка. Ми скло там трішки доставили, де могли. Ось, а так будемо потрошки реставрувати її. Щоб її, звісно, помити, але то вже пізніше будемо мити. Ось так. Ще в мене там за самою тепличкою є заборчик сітки, і там дуже бур'яни були. То я ще сьогодні прибрала там всі ці бур'яни. Ось так. Ось такий в мене був. Ось таке в мене було відео. Дякую усім за перегляд. Не шкодуйте, поставте пальчик вверх та підписуйтесь на мій канал. Гарного усім дня!